Добрий день, з вами Данило і Стас на нашому каналі. Ну, як ви бачите, ми знову знімаємо Minecraft. І що будемо робити? Во наше виживання. Може, F P S не буде падати. Може, нам такий сюрприз зробив Бог. А, люди, і підпишіться на канал. Нових серій не буде виходити. Навіть дивіться зараз на нашого дяпана в Minecraft. Не буде, не буде. Він же підписався на наш канал. Так що все. Підписуйтесь і ставте лайки. До речі, ми тут з Данилом м, трошки, ну, навіть я трошки хочу до вас дещо запитати, чи ви бажаєте, щоб ми знімали або танки онлайн, там, батла ВКонтакті.
Батлу ми не хочемо, звісно.
Ну, ну я трохи хочу, а Данило щось ні.
Бо це москальська мережа.
І що? І то.
І, і що, і що?
І то, і то.
Якщо не віриш, запитай. О, може,
Я знаю, що це москальська мережа, я дивився.
можеш запитати, чи це і в неї то
Слухай, Данило, зараз ця серія буде називатися «Ссора Данила і Стаса». Це буде прикол. Всі там такі будуть підписуватись. Давайте ще такі серії. <laughs> Да? Люди, я набираю дерево для того. Блін, сундуком вже ламаю, я вже якийсь вообще. Е, ламаю дерево для того, щоб зробити кроватку. Зачекай, в нас відключені моби. Може, мирний поставив? Чи хай буде?
постав легкий.
Іди подивись, що там з тою баською. А то щось вообще. Якийсь мутант якийсь вообще. Коротше, ми продовжуємо. Дивіться, танки онлайн ми можемо грати з моїми друзями, або все ж таки з вами, наприклад. Тобто у вас є величезний шанс знятись з нами. Бачите, я не брешу. Що там з нею?
Та нічого, там щось на Лени на руках. Вот.
На руках, руках?
Так.
Данило, ніч настала.
Я рада за тебе.
І що робити? Пл... Е, е, Данило.
Можеш мирний поставити, якщо поки хочеш.
Да, я йому поставлю. Люди, але вибачте за мирний.
Потім ми будемо грати на легкий.
Да, ми потім просто ми маємо.
Або на нормі.
А, да. Нам просто треба добрий арсенал. Ми... Я просто трохи погано ще граю майн. Ну як погано? Данило кра... Що за штука? А, забув сказати, ми прийшли на версію один вісім три, я перевірив сьогодні собі, скачав майн, і ніфіга тут лодки не ставляться добре. Люди, як ми попливемо?
А ну-ка дай я попробую.
О, треба було на воду.
А ти казав, не ставляться.
Так, який бік?
А ну попливли. Шкода, що в нас немає модів на карту.
На карту?
Угу. Ой, вибачте, що ми так нерівно знімаємо, бо Стас глянь навіть. Бачиш, нерівно виходить. Ось там тут зава, тут обрізало, тут показує, щось не дуже рівно.
А, угу. Ну, ми вроді на цьому острові були.
Да, ми, ми вроді на ньому тільки все почали.
Ні.
Та, вроді.
Або
Люди, хто знає, знає, що ми на ньому почали, підпишіться. Поставте лайк, і ми.
Напишіть коментарі.
Угу. Ми скажемо вам дякую. Да! Це він.
Але в нього хіба лодка горить? Та я не знаю.
Угу. Блін, що це було лагануло? Люди, ми вам скажемо, що там треба прижати на в minecraft C три L, щоб пришвидшитись. Ммм.
І Shift е, потрібен для того, щоб е, не відкриваючи, наприклад, роздатчик, е, і поставити на нього блок.
В принципі, на все. Наприклад, на верстак, на пічку, на сундук.
І так далі.
Ну, на сундук не бажано.
Залежить який.
Да. Сундук ловушка то саме.
Угу. Навіть бажаємо вам е, краще е, не відкривати сундуки з ловушку.
Да, в реалі там. Там має. О, нарешті хоч якийсь острів новий.
Скільки F P S?
Там дванадцять там щось було. У мене трохи більше було.
Ну, нормально для відео. Щось не дуже виглядає, якби падає.
Куда вона? Блін, сундук.
Факел візьми. Факел постав.
Люди, питання, куди наша лодка пливе? <laughs>
Та йди за лодкою.
Да ну, скрафти нову. Це вроді Сахарі. Чи ні? Не знаю. Ммм, овечки! Прийшла ваша смерть поквитатись з вами. Ура! Дві. Та хто вас там пиляє, блін?
Ми вибачаємося, здалі ті сусіди гробані. Нам цілий день пиляють дрова.
Ага, мозги теж пиляють.
Своєю бенз... моторкою бензовою.
Нарешті. Жрати є, все є, так що все. Лодочка, де ти?
Та йди ти за лодкою.
Ідете чи не йдете?
Іди ти.
Не. Хто хоче вовну? Буквально за, за, даю за пак алмазів одну вовну. Мені якраз алмазики знадобляться.
Та як ми.
Люди, до речі, запитання. Хто хоче, щоб ми грали з читами?
Та всі грають читами, якщо не на.
О, тільки не ми. Та йо! Чи я не можу сісти?
Difficulty Inventory True пропишеш?
Ой, ці, воно в один вісім один не працювало, до речі. Дивись.
Ти неправильно писав.
Gamerule. Га. Упс. <laughs> Так, дивіться. Га. Ме. Е, ру. Е, ле.
Ну, якщо ж ми неправильно пишете, напишіть нам в коментарі, яку ми помилку робимо.
Справді. На... А, я згадав, яку я помилку роблю. Але не факт, що ви маєте комп'ютер, а то мій друг не має, бо в нього дуже поганий зір. Він нас, до речі, дивиться. Ой, gamerule.
І не забудь нам поставити лайк.
А він не має все, він не може зайти, бо там в нього.
А, йому треба створити аккаунт в Гуглі.
Да, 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 в гуглі.
Не обов'язково в Ютубі, а в Гуглі головне.
І в... Ну, да, люди, люди, люди. Ки. Keep. А тепер я згадав, яку я помилку зробив.
Кі.
Keep. Тепер отак треба було писати. Ой. Ні, отак може caps lock. А, да.
І.
In. Inventory. Inventory, ventory. Вен. Е, вибачте, що так довго пишем з диктовкою. Бо я просто давно не сидів за компом, так скажем. Інвен...
Рі.
Inventory. True. Т.
Ул.
Е, True, вроді. True, отак.
Тру.
True. Подивись на планшеті. Чуєш?
Де?
True. Я вроді отак писав. Дивись.
Добре.
Ігрові правила було одного. Лодка тоне!
Сядь на неї.
Не можу.
Да я тобі сяду, бо ти вже щось непрофесійно працюєш.
Дивись. Сам не можеш сісти, що мені щось там балакає.
Да, ти навіть лодку не міг. Я зламати її не можу.
Я ту саме, я боюсь, що там ніби одна тепер лодочка на одне використання буде. Короче, люди, ми на версії один вісім три нам вийшла вона тільки вчора.
Ні, я зламав. Або ні.
Ей, та все, короче, кидай.
Ладно, а хай буде вона в нас тоді жити, бо я її пригну додому. Та блін, що ти з з цією лодкою, блін?
Дай я, я зараз її підправлю трошки. Чотири. Вона мені зараз. Блін. О, да. Я думаю, що ми не можемо піднятися. Чекай, я знаю, як можна її підправити. Люди, я йду на берег, прописую команду gamemode, мені все одно. Алмази чотири, да?
Тобі телек впав безкінечно мільйоновий раз.
Да. Люди, хто ще не поставив за пічку Данила лайк, не дивіться цю серію, ви не обрані для неї. І за чити.
Ну, я не знаю, чи кому-то сподобалось, кому, кому-то пригодиться.
Ну, якщо не, не сподобалось вам, чи ти не ставте, але за пічку.
Але все одно поставте за все.
Але я думаю, вам пічка сподобалась, бо це предмет є для виживання.
Та-та-та, бо це, ти це знімав, тому й ти говориш, що, що вона мала б вам сподобатись. Так що ти мені не...
І це один із предметів для виживання є, і воно, і він зручний тим, що...
А давай її зараз крафтим. Ну, зробимо цю пічку.
Що, скраф? Е, не вийде.
Що?
Желіза треба.
Чекай, зараз буде воно. Зараз буде га.
Е, Стас поде. Стас!
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та. До речі, хто не знав, як гамемоди три. А тепер дивіться. Я, я не знав сам. Тепер дивіться, ми можемо проходити скрізь предмети.
Але ми не можемо нічого відкривати, ламати і так далі.
Уху!
Але ми вас попереджаємо, ламати так да, та рухати
Найн! Не можна! Але, блін, то то така веселуха. Але чого не можна на низ?
можна. Вау.
У мене ще не може. А ну зачекай, мене один. Де наш? Ми за позами острова.
Гіф...
Гей, да ні, он. Ми там десь були.
Difficult.
Де? А, вон, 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 вон. Чи ж дивись, що я за.
Тільки не читері нічого.
Ні, мені цікаво. А, ні, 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 вибачаюсь. Зачекай. Хто не знав, як гамемоди один. Це для нас найкраще. Тепер дивіться. Так, хто хоче. Ем... Ем... Так, слухайте мене тут уважно. Хто дивився «Сказочна Русь», підніміть руку. <laughs> Підніміть руку.
Пам'ятаю такий путь.
І так, зачекай, ти дивився но, новий сезон, там п'ятий, типа, э, смотрите и не промахнитесь, а Путін такий йшов до туалета.
Дивися.
<laughs> Та вообще було таке жека. А потім, Коля, доставай батономет!
Видатула м'ясо.
Да. Потім, Коля, доставай зенитно-туалетную установку. То вообще було веселуха повна.
Ладно, сьогодні відео двадцять хвилин, але лише желізо я тобі дозволяю без алмазів.
Не факт.
Ей!
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А тепер залізо, зачекай.
Та... Або ладно, пам'ятаєш, як ми...
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І більше нічого не читериш, поняв?
Я хотів ще дещо, ну.
Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну...
Ой. Це за мною.
Чекайте, стоп, пауза.
Ми продовжуємо. Там просто до, до Данила прибиральниця прийшла. Дев'ять. Нарешті. По секрету трохи ще алмазиків візьму.
Все, наш зараз інвент. Короче, все буде переповнено золотом. Все. Ми багаті. Ми багаті і. Ага, а, а. Мені дуже скучно, тому time set. Две, ноль, ні, не нуль, нуль, а отак буде дванадцять, сто двадцять сім. Та I'm set. Не сто двадцять сім, а сто два, тисяча двісті. Я знаю. А, мені треба time set ніч. А!
дванадцять тисяч.
Ні, можна отак. Я забув, блін. Е...
Стас, не міг би зараз паузу поставити?
Для чого? Зараз я хочу сохранку зробити, я посплю, а тоді буде па. Що мені через три хвилини треба буде бути вдома. Все, ми вже тут. Я хочу протестувати ту про, е, штуку, що ми зробили. Я сохранку зробив! Блін.
Хочеш померти?
Так, я, я отак підлечу аж.
А, ти хочеш гамерулу перевірити?
Да, я вже сохранку там зробив, так що все буде нормально.
Думаю, тільки достатньо.
Ну, я ж так, Данило, дивися наш інвентар. <laughs> Це я потім постарався. Ну і, навіть не помираю. Блін.
Є?
Бачите, працює!
А ти його щось.
Блін, нам сундука не вистачить. Люди, ми тепеха! Ємся, ясь, ась.
А ти пишеш за це віднімаєш жити. І ти можеш там.
Упс, упс, упс! І упс, у, ой, упс.
Ти пишеш воду.
Ти пехнеш воду?
Угу.
А ну, відніми ж ти. Блін!
Воду, я говорю, на глибину, відповідно. Давай, ви. Та вилазь за допомогою Т П.
Ми тепеха! Ємся! Ась, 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 ась!
Але шкода, що... Але правда це несправедливо, то, що нам казали?
Що?
Ти що, забув?
Та забув.
А, да, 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 несправедливо. Що нам казала?
Ти що, забув?
Блін, це тут переповнити. Люди.
Ти забагато читериш.
Я читер. Ага, а, а. Люди, я б хотів зараз показати вам скриню пастку. Чи це не пастка? Коротше, мені просто скриня підходить. Я не буду вам сьогодні показувати скриню пастку.
Та нам надоїли твої чити, і всім решта теж, які дивляться. Навіть хай напишіть в коментар, чи вам це сподобається, чи ні. Коли ми виживаємо,
Напишіть так ради мене.
напишіть ні ради мене.
Люди, хто милосердний, напишіть так.
То не милосердний, напишіть ні.
От бачите, хто не милосердний, він сам сказав, напишіть ні.
Я сказав навпаки, що ти брешеш всім.
Ну реально, ти сказав, може перемотаємо назад? <laughs> Да? Все, ми впали до печери.
Та я помилився, це не має значення. Стас, ти мені надоїв, інакше я зараз цю серію удалю.
О, я марсіянин.
Стас, удаляти цю серію?
Ні, інакше я розкажу всім. У мене є.
Розказуй.
У мене є двадцять два... Ні, двадцять один друг, бо я себе враховую. <laughs> Все, тринадцята нуль нуль, я боюсь, ми будемо закінчувати. Ну, дуже погано, коротше, сьогодні. Ну так, з читами. А на знак цих читів я знаєте, що зроблю? Тепер я взагалі всі речі удалю. Ура!
Візьми краще їх.
Та чо? Та вони і так зараз почнуть. Бач, всі зібрались, а всіх нема.
Алмазів не замало.
Та вс- О, рогатка. <laughs>
Ладно, папа.
Прошу, рогатка вийшла. <laughs> Окей, все тоді. Хто хоче алмази, заходіть до нас на сервер. Блін, який я бік. Треба взяти. Чекайте. Вибачте за такі понти. Овечка пішла та звідси, сволота нагла. Так. Коротше, всім папа, дивіться, у мене, у мене зараз буде прикол. Ой. Зараз, зараз, зараз що-то придумаємо з цим приколом. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все, зупиняємо.
Пауз.
Па, па, Коротше, до побачення.
Е, так.